Нема нікого, нікого із з Куп'янська.
Летить два дрона з Кондрашовки. Завис над хатой, тільки раз вниз, і хата горить. Второй на сарай.
Вот, эвакуировала, потому что уже начали нервы не выдерживать.
двадцять п'ять років проробити в роддомі.
Медсестрою робила.
Я осталася
Пошли есть. Давай я занесу твой мешок тебе.
обідати.
Представила, що діти під завалами будуть. Я сказала, хватить мені, достатньо. Не хочу, щоб дітей отак от. Я собі ніколи не пробачу це, щоб діти були під завалами. Ти розумієш, що ти правильно зробив, що виїхав. Життя – це понад усе.
Я волнуюсь.
Три дня нас подряд. Бом- Прильоти були за сім з половиною минут дванадцять прильотів було. Ну, це і ми побросали все, страшно стало і виїхали, тому що ну, вже опасно, опасно. Хочеться додому, звісно, ну хто його зна тепер, коли ми туди попадемо чи попадемо.